Помыли вымя, подсоединили аппарат, выдоили, смазали сиськи. На этом процесс у нас заканчивается.
У 41 рік запоріжець Андрій Кузін вирішив розводити худобу. Колись металург, а потім розвідник, зараз має двох корів – Яну та Рябушку, і одне теля – Ночку. Каже, поратися з тваринами – найкращий спосіб розслабитись.
Это как терапия своя, да. Вот. Некоторые там с лошадьми работают, да. Вот. Некоторые там с козами, с курами, там, с гусями. Для меня коровы. А вот особенно, когда ты приезжаешь на тырло, да, и вручную доишь. Птички поют, лесок, класс, коровки там. Сел, доишь, и ты расслабляешься. Тебе все проблемы исчезают с головы.
Півтора роки Андрій воював на Донеччині. Там у нього ледь не влучив російський снайпер. Згодом у чоловіка виявили цукровий діабет, демобілізували і дали третю групу інвалідності. З Запоріжжя переїхав до села. Тепер головна його справа – худоба.
6,5 метров ширина, 15 метров длина. Вот это вот будет у нас коровник стоять. Вот, тут я планирую им бойлер ставить, чтобы зимой была теплая вода постоянно. Как это, поилки автономные, как на коровниках, чтобы они захотели, попили.
Андрій не мав жодного уявлення про те, як поводитись із коровами. Вчився за відео на Ютубі та питав порад у знайомих. Тепер ветерану допомагають рідні.
Я спочатку йому сказала, що я поїду <laughs> у місто знову жити. Потім уже прийняла тут, думаю, ну треба допомагати. Часу буває не вистачає, але в той же час ми знаємо, що ми робимо це для себе, для дітей, для сім'ї.
Свої обов'язки щодо теля має і старший син фермера Ростислав.
Выгуливать ее, погулять, чтобы она траву поела. И давать ей попить.
Надвечір з отриманого молока родина робить сметану та масло.
Одні там спробували, другі приїхали такі, і вже кожен тиждень там пишуть, а ви будете там, а привезете, а нам оцього, цього, цього. Ну, так поступово, і так, знаєте, як сарафанне радіо працює, там колеги, знайомі.
Андрій мріє, аби кожен ветеран зміг знайти своє місце у цивільному житті.
Никто не решал эту проблему раньше. У нас не 2, не 3 года, у нас война идет. У нас с 2014 года, и никто не хочет этим делом заниматься.
Тим часом фермер планує завести ще двох корів.
Честно говорю, хочется ферму, чтобы голов так 200 было. А строиться надо, и мы будем поднимать нашу экономику.